Який часто не буває. Таку випічку робити це тільки на, на Пасху і на якесь свято. Ви подивіться. Бачите? Ну, це ж, якби, мабуть, щось трапилось. А ви знаєте, що сталося? Хто винуватий в цьому? Та оцей гарбуз винуватий, бо в мене припортився гарбуз. Почав гнити. Ну, а хіба ж я його можу даремно пустити? Подивіться, який він гарний. От. Зробила пюре. Якщо комусь цікаво, запитайте, зараз стрім, запитайте, і я розкажу, як я його робила. Так, значить, гарбуз лишаємо. Пиріжки. Значить, це я тісто зробила, я рецепт подам одної порції, але я тут зробила три порції. Тому я зараз буду розказувати, що я робила. Це були перші пиріжки, і я їх робила із капусти. Я показувала ту капусту, побачите в попередньому відео короткому. Оці такі пиріжки, вони з яблуками, от уже потекло. Як уже не старалась заліпити, але з капустою легше ліпити. І оце казала ж паляниця, тому що у нас хліб треба. А я його тако паляничкою. Ну і тепер уже саме головне, треба, аби воно файне було. То тут пару яєчок я збила, трошечки водички додаю. І зараз буду змащувати. Ну, перше я паляничку змащу, отак, щоб вона була. Тут у мене зачепила, то трошки тісто впало. Але тісто дуже гарне. І подивіться, такі жовтенькі вкраплення. Це гарбуз, бо я його зараз не перебиваю на блендері. Блендер є, але принципово не роблю. Так, це пиріжки з капустою. Також швиденько, би вас не затримувати, бо, знаєте, само навіть нервує, коли дивишся, і людина дві хвилини мастить один пиріжок. Ну, та люди добрі, ми ж знаємо, як то мається мастити, правда? От, так. Духовка в мене вже включена. Ну, тут треба трошечки краще, бо тут я собі, знаєте, таке, думаю, люди роблять таке, а я це вперше робила. То, мабуть, отак краще мастити.
Ага.
Отаково. Бо тут є, і ще це ще не все. Так, потім, шановні, у другому відео окремо, бо я, як кажуть, на оці стріми, то теж і вам теж не цікаво, всі хазяйки, всі роблять, то я відео зніму по результатам, яке ж то я з пічки вийняла. То вже буде і відео, і шортики. Розумієте, я ж, як кажуть, не wise woman, не чарівниця.
От, а тільки, як кажуть, учуся, хоч під старість років, ну але ми вік живи, вік учись. А тепер ще хочу вам показати, дивіться, чим ми користуємося. Бачите, як воно сезам, як, на, як по-нашому.
Кунжутове.
А, кунжут, кунжут, бачите? Є кунжут чорний і кунжут білий. Білим кунжутом я зараз посиплю оці десерт. Отак от, воно смачно, між іншим. У мене внук любив оці зернятка, вони трошки підсмажаться зверху на пиріжках. Ну, оце так. І хлібчик теж для такої красоти трошечки. І смакоти, воно ж приємно. А чорним кунжутом зробимо пиріжки із капустою. І ви знаєте, чорний кунжут, він же, його спеціально обробляють, він не родиться таким. Весь кунжут то білий, а чорний то там якось підсмажують, так, так.
Підсмажить може?
І оце ж я перше поставлю хлібчик і е, будемо випікати. А потім уже заходьте у відео, коротке, довге, будемо. Я, напевно, то, що треба було говорити довше, я так змолола, змолола. Ну, то вже вибачайте, бо це, ну, що зробиш? Ну, все. Підписуйтесь, бо забулася, зробіть мені приємне, таку роботу я зробила. Тож, підписуйтеся, з, е, хоч лайкніть, ну ви ж все одно подивитесь, то хоч там пальчик нажміть, чи файник, чи лайк, чи, чи як то вже буде, але відзначтесь, що ви працюєте, що ви дивилися і, як кажуть, одобрямс. Бувайте!